Сьогодні ми з вами зробимо отаку народну ляльку, яка імітує віничок, який вимітає всі негаразди із сім'ї, з будинку, з життя українців. Така слов'янська лялька. Для цього нам потрібно 7 клаптиків, можна різних кольорів, можна взяти два кольори, можна взяти одного кольору, як вам подобається. Розміром, ну, зазвичай вони всі мають бути різних кольорів, або 2-3 кольори. Так, довжиною 21 см, шириною 8 см, 8 клаптиків. Один обов'язково має бути білий, це буде наша голова. Так, ну, а далі вже різних кольорів, але розмір однаковий. Також нам ще треба трошки меншого розміру, 16 см на 8, один клаптик, це будуть наші руки. І також для рук нам треба ще два маленьких клаптика, 4 см на 4, 4 на 5, але два клаптика. Також нам потрібні будуть ниточки червоні для імітації віночка і просто білі ниточки для роботи, для скріплення деталей. Перед тим, як почати збирати нашу ляльку докупи, нам потрібно всі оці наші довгі, це ми поки відкладаємо, довгі клаптики скласти і загладити праскою, запрасувати, щоб вони тримались. Складаємо пополам по довжині і потім кожну половинку загортаємо всередину і складаємо зрізами всередину. От таких нам треба зробити 8 смужечок. Так, я підготувала місце для прасування і тепер готуємо всі наші смужечки. Намітили, де буде середина, потім загнули до середини. Звертаю увагу на те, що тканина має бути натуральна, бавовняна або лляна. З нею і працювати буде легше, і народна лялька зазвичай робиться із натуральних тканин.
Так, після того, як ми ці смужечки склали, запрасували, нам треба їх скласти пополам і також запрасувати всередину, щоб потім, коли ми будемо збирати ляльку, щоб нам було легше розуміти, де середина. Ми відразу полегшуємо собі подальшу роботу. Також нам потрібно так само скласти маленькі квадратики біленькі, ті, що будуть для рук, ті, що будуть імітувати саме долоньки нашої ляльки. Бачите, у мене тканина різної товщини і, відповідно, форму тримає тканину трошки по-різному. Ця товстіша, вона важче складається, ця ось тонесенька, то вона складається і запрасовується, і форму тримає гарно. Так, біленьку нам не треба запрасовувати. Так, і зараз зробимо це саме із маленькими шматочками. Пополам, пополам, пополам. Запрасували. Так, і склали також пополам. Є одна. Є друга. І залишився останній клаптик. Нам потрібно всередину лицевою стороною скласти пополам і просто ще раз пополам. Так, виключаємо нашу прасочку і працюємо далі. І так, починаємо збирати. Спочатку беремо біленьку смужечку, та, яка буде нашим обличчям, і нам потрібно її скрутити у рулетик.
Не скручуємо дуже туго, але дивимося, щоб оці наші половинки, щоб вони не з'їжджали, щоб все йшло рівненько, щоб у нас вийшов такий рулетик. Беремо ниточку і просто скрутили і відрізали ниточку. Так, я буду повторювати оцю нашу лялечку, відповідно, і порядок клаптиків так само буду повторювати. Так, беремо голубеньку, дивимось на наш рулетик. З якого боку рівніше, то й буде наша передня частина, наше обличчя ляльки. Далі оці смужечки ми кладемо до передньої, до лицевої частинки, да? Ми беремо лінію згину. Поклали посередині, обняли голову клаптиком, більше стрічечкою і вирівняли зрізи. Так, наступне у нас в клітинку. Так само ось у нас лінія згину. Переклали і вирівняли. Оця вся різна довжина, вона вся обріжеться. Потім ми будемо рівняти і воно все вирівняється. Далі сіренька. Є. Після сіренької рожевенька. Далі червона. Так, трошки з'їхала. О, червона. Далі зелена. Клітинку. Так, от дивіться, вона зелена з'їхала нерівно, значить, треба поправити. Так.
О, так, клітинка. Так, і далі. В квіточки. Дивіться, я останню смужечку зробила, поклала таку саму, як і смужечку із руками. Ви можете робити по-іншому. Ви можете навпаки рукава зробити якимось іншим контрастним кольором. Так, все порівняли, поправили все, вирівняли. Тепер беремо ниточку і під головою не робимо багато обертів, але тугенько зв'язали, скрутили, відрізали ниточку і зав'язали, щоб наша конструкція трималася. Пам'ятаємо, да, що всі вузлики на народних ляльках у нас робляться непарної кількості. Так, це є. Тепер приступаємо до виготовлення рук. Так, ось у нас є смужечка, яку ми вже підготували. Так, ниточку. Тепер беремо цю частинку, та, яка в нас буде долонькою. Вставляємо лінією згину всередину смужечки. Так, вставляємо десь наполовину. Так, підгорнули. Можна і не підгортати, можна просто ниточкою замотати, але тоді, ну, самі оці заломи получаються не дуже рівномірними. Так? І обматуємо гарно тугенько ниточкою. Тугенько-тугенько обматуємо. Відрізали. Так, беремо другу. Так само вставляємо. Так. Загладила, що не хочу вставлятися. О, вставили. Хвостики порівняли, щоб приблизно однакової довжини стирчали. Заломили. І взяли ниточку, закрутили, закрутили.
Закрутили. Що ми робимо тепер? Тепер ми вивертаємо нашу руку, достаємо долоньку, одну, це саме робимо другою долонькою і загортаємо наші оці зрізи всередину. І наші руки готові. Тепер ми їх прикладаємо до нашої лялечки і прикручуємо ниточкою. Так само ми не робимо багато обертів, але зв'язуємо тугенько. Різали. Далі рівняємо нашу спідничку. Для цього треба ножиці гострі, щоб гарно різали тканину. Так, це наша спідничка готова. Тепер нам залишилось зробити імітацію віночка. Так, нам потрібно взяти ниточку сантиметрів 16-17, десь так. Ниточку беремо червону для в'язання, складаємо. Може бути і не червона, але ми знаємо, так, що червоний колір, він ще йде як захисний колір від всього злого і недоброго. Так, складаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, можна 7.
Чи 8. Так, тепер ми відрізаємо сантиметрів 30 ниточку. Це буде наша ниточка, якщо ми плануємо, що наша іграшка буде десь підвішуватись. Так, цю ниточку ми складаємо пополам. Посередині підкладаємо під наш пучечок, просовуємо в петельку і затягуємо. Порівняли, щоб це було більш-менш рівномірно, і затягли. Тепер ми ці ниточки, ми можемо тут зав'язати косичку, ми можемо просто отак жгутиком скрутити. Так, відрізати червоної ниточки, щоб закріпити це все. Тримали. Так, от наш жгутик є. Тепер ми прикладаємо це все до голови. Клали. Тут ось покрутили. Тримаємо, поправляємо його ближче отак до краю голови. Так, тепер взяли червону ниточку, обматуємо навколо шиї, ховаємо ту білу ниточку, яку ми використовували, заховали і ззаді зав'язали. Хвостики відрізали. Так, тепер ці петельки розрізаємо. Можемо їх залишити довшими, а можемо зробити коротшими, отак прям обрізати під обмоточку. Так, ну все. Наша лялечка готова.